У студії Українського радіо Миколаїв ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Вітання всім, хто зараз разом з нами. Ми розпочинаємо програму «Радіо День», в якій сьогодні розповімо про те, як у навчальних закладах області викладають оновлену дисципліну «Захист України».
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 12 вересня 2025 року в Україні триває 1207-ма доба повномасштабної збройної агресії Росії. 22 травня 2024 року Верховна Рада України проголосувала за зміну шкільного предмета «Захист України». Минулий 2024 рік став роком експериментальної участі навчальних закладів у реалізації інноваційного освітнього проєкту на всеукраїнському рівні за темою «Теоретико-методичні засади викладання навчального предмета інтегрованого курсу «Захист України» з серпня 2024 до серпня 2026 року. Учитимуть предмет і хлопці, і дівчата 10-11 класів. Міністерство освіти та науки вже представило теми, які їм викладатимуть. Курс розділили на 6 блоків і замість щотижневих занять дисципліну проводитимуть раз на місяць увесь навчальний день. Якщо в минулому році навчальні заклади тільки почали створювати умови для оновленого курсу, дотримуючись нових вимог, то в новому навчальному 2025-2026 роках процес набирає обертів. В яких умовах наразі викладають цю дисципліну в навчальних закладах Миколаївської області, якими є нові вимоги та перші результати з реалізації цього інноваційного освітнього проєкту, ми розповімо вже за декілька секунд. Для вивчення оновленого курсу першочергово потрібні спеціалісти, викладачі або інструктори з даної дисципліни. Вони ж, в свою чергу, повинні мати відповідну програму та літературу для викладання. Тож, з липня 2024 року Міністерство освіти та науки розпочало інноваційний освітній проєкт щодо викладання предмету «Захист України». І вже з серпня того ж року Миколаївський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти розпочав підготовку до навчання вчителів цього предмету за оновленою програмою. За словами Ольги Захар, виконувачки обов'язків директора Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, науково-педагогічні та педагогічні працівники інституту пройшли відбір до когорти тренерів з цього предмету, а потім, відповідно, і підготовку. А у жовтні 2024 року на базі цього ж інституту розпочалися курси підвищення кваліфікації, які почали працювати в осередках викладання цієї дисципліни.
На той час було визначено 18 таких навчальних закладів, до навчання у яких долучилися 37 педагогів, це становило більше 12% від всієї кількості вчителів предмету «Захист України». А в цілому у 16 закладах освіти працюють вчителі, які мають бойовий досвід. У 6 закладах – педагоги, які служать у Збройних силах України. У 8 закладах працюють ветерани війни. За якими програмами працюють, далі розповість пані Ольга Захар.
Із липня 2024 року Міністерством освіти і науки розпочато інноваційний освітній проєкт щодо викладання предмету «Захист України». І в серпні того ж року Миколаївський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти розпочав підготовку до навчання вчителів предмету «Захист України» за оновленою програмою. Науково-педагогічні і педагогічні працівники інституту пройшли відбір до когорти тренерів цього предмету, а потім відповідну підготовку. У жовтні 2024 року на базі нашого інституту розпочалися курси підвищення кваліфікації вчителів предмету «Захист України», які працювали в осередках викладання цієї дисципліни. На той час у 18 визначених закладах освіти області до навчання долучилися 37 педагогів. Це становило більше 12% від всієї кількості вчителів предмету «Захист України». В цілому у 16 закладах освіти працюють вчителі, які мають бойовий досвід. У 6 закладах є педагоги, які служать у Збройних силах України. У 8 закладах працюють ветерани війни. Програма навчання педагогів становила 150 годин. І з урахуванням того, що вчителі працюють в своїх закладах і мають навчати учнів, було вирішено здійснити підвищення кваліфікації в змішаному форматі. Теоретичні заняття проводилися в онлайн форматі, а практичні заняття наживо. До грудня 2024 року вчителі познайомилися з основами викладання всіх нових модулів предмету «Захист України». Це стало 60 годин, і це була лише перша сесія. А в квітні-червні цього року була проведена друга сесія обсягом 90 годин. Протягом квітня-травня педагоги опановували теоретичний матеріал дистанційно, а в червні протягом 2 тижнів в очному форматі вчителі вдосконалювали навички з домедичної допомоги, керування БПЛА, стрілецької підготовки, орієнтування на місцевості. Практичні заняття проводили запрошені сертифіковані інструктори, вони відбувалися на базі самого інституту та організацій партнерів Центру тактико-спеціальної підготовки «Булат» та Миколаївського обласного центру національно-патріотичного виховання, туризму та краєзнавства учнівської молоді Миколаївської обласної ради.
Також влітку 2025 року троє фахівців з Миколаївської області пройшли навчання щодо проведення супервізії для вчителів захисту України. Супервізія – це нова форма професійної підтримки та допомоги вчителям, що надає їм можливості отримати індивідуальну допомогу, консультування від фахівців та покращити своє вміння в певних напрямах. Тому вчителі в осередках викладання предмету «Захист України» не залишаються без методичної підтримки з боку інституту, а навпаки мають можливість надалі спілкуватися зі своїми тренерами та колегами. Крім того, у травні цього року розпочалося навчання другої групи вчителів предмету «Захист України» і завершиться це навчання у грудні. Ми сподіваємося, що всі 39 педагогів успішно підвищать кваліфікацію, а це значить, що більше 25% вчителів і викладачів предмету «Захист України» будуть його викладати в закладах освіти області за новою програмою в цьому навчальному році. Навчання другої групи вчителів також проходитиме в змішаному форматі. В будні після уроків в осередках вчителі братимуть участь в онлайн-заняттях, а у вихідні відбуватимуться очні практичні заняття. Ми дуже сподіваємося, що заклади освіти розуміють, яке сьогодні велике навантаження на вчителів предмету захисту країни і будуть сприяти відрядженню вчителів на очні тренінги. Тому дійсно оновлений предмет захисту України – це не просто урок, це інвестиція в майбутнє нашої країни. І ми допомагаємо вчителям підготуватися ефективно, щоб навчати наших дітей.
Тож в будні дні в осередках вчителі братимуть участь в онлайн-навчанні, а у вихідні відбуватимуть очні практичні навчання. Керівництво закладів освіти усвідомлює, яке зараз велике навантаження на вчителів цього предмету, а відтак всіляко сприяють відрядженню вчителів на очні тренінги. Наскільки навчальні заклади області готові до впровадження нового курсу, запитаємо у Алли Віліховської, директорки Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації. Тож, якою є ситуація на вересень місяць 2025 року? Вам слово.
Ну, уже з вересня 24-го року учні 10-11 класів почали вивчати цей предмет трохи по-новому. Попередня робота починалася ще в 2020 році, і в 2020 році йшла розмова про оновлення предмету захисту країни, але втрутилася війна, на цей предмет глянули абсолютно інакше.
Переписана була програма, доповнена була дуже багатьма напрямами, змінився сам формат, кількість годин трохи збільшилася на викладання цього предмету, були введені нові модулі, була необхідність вивчення і оновлення такого предмету в учнів, які навчаються в професійно-технічних навчальних закладах, закладах фахової передвищої освіти. І таким чином, дійсно, сьогодні ми маємо новий предмет, який вже, як я сказала, з 24-го року читається за новими програмами і має достатньо серйозні відмінності від того предмету, який був раніше.
Він є насиченим, сучасним. В той же час хочемо зрозуміти, що змінилося від форми, від місця проведення, від програми, включаючи всі деталі в ліцеях, а потім уже про ПТО. Наскільки видозмінився цей предмет?
Цей предмет читається в кожному закладі, де є 10-11 класи. Враховуючи те, що для цього предмету треба осучаснити базу, на якій викладати, то було запропоновано таке поняття, як осередок вивчення предмету захисту країни. Там зроблено ремонт, там є спеціальні зони, на які поділені, іноді це 2-3 кабінети об'єднують в одному блоці. Там сучасне обладнання, яке сьогодні дає можливість сформувати у дітей громадянську позицію. Вони зможуть вивчати ті ж самі дрони, вивчати домедичну допомогу в умовах боя і не тільки. Діти мають можливість стріляти з пневматичної зброї і дуже серйозний такий блок – це інформаційна війна та як не повестися на ворожі ПСО. Тобто кібербезпека також приділяється дуже серйозна увага вивченню цьому предметі. Зміни в першу чергу в тому, що 70% того часу, який діти вивчатимуть предмет, це практична підготовка. Змінюється підхід до вчителя, який викладає. Перевага надається ветеранам, які повернулися, які мають відповідну освіту і виявляють бажання читати цей предмет. Вони проходять так звану супервізію, тобто виділяється субвенція на підготовку, а також іде можливість заключення договорів на використання в польових умовах. Це не означає, що діти там в табори будуть виїжджати. Це означає, що, наприклад, якщо треба вивчати дрони, то в класі його не запустиш. Можна буде виїхати, цілий день попрацювати і приїхати назад.
Далі суть предмета ще в тому, що в осередку, так як збільшили кількість годин, то тепер нема необхідності читати це кожен тиждень, але за 4 тижні, наприклад, накопичується 6 годин на вивчення предмета. Тобто це цілий повноцінний день, коли дитина перебуватиме в цьому осередку, куди їй обов'язково повинні організувати підвезення, гаряче харчування в цьому закладі і підвезення потім повернення назад додому.
А щодо самих осередків, це ж не буде в кожному навчальному закладі, якісь повинні бути об'єднання?
Якщо в закладі свише 80 осіб, то там може створити осередок. Осередок, як я вже сказала, це декілька класів, в яких сучасне обладнання. Там серйозні вимоги до того, як виглядатиме цей клас. Зрозуміло, що громада, якщо у неї 8 шкіл, їй буде дуже складно зробити от такі кабінети в кожній школі. Тому дається можливість зробити це в однієї з шкіл, зробити його за усіма правилами, організувати туди один раз на місяць підвезення учнів і перебування їх там цілий день для вивчення предмету. А на це виділялась субвенція. Ті школи, які підходили під умови цієї субвенції, вона йшла разом з співфінансуванням, яке виділялося громади, і в основному громада виділялася на ремонт приміщення, а от на закупівлю сучасного обладнання саме тоді на це йде субвенція. І окремо кошти субвенції виділялися на інститути післядипломної педагогічної освіти саме для підготовки тренерів до роботи з новим предметом. Від цей предмет і до цього часу був, і були викладачі, які викладали не один рік цей предмет. Зрозуміло, що для того, щоб фахово викладати, якщо це тема дрони, то можна домовитися, не можна, а радять домовлятися з представниками певних частин, наприклад, або на полігонах, або запрошувати фахівців для себе, і в цей день повністю цей модуль буде читати інша людина. Далі серйозно на сьогодні це первинна медична допомога. Я думаю, це абсолютно кожному треба. На жаль, ми всі стикаємося з цими ситуаціями. І якщо це не на полі бою, то при ДТП, при різних нещасних випадках це може бути, така допомога може бути просто необхідною. Тому також запрошується на цей час, можуть запрошуватися фахівці, і от при таких варіаціях можуть бути як запрошений, так і той, хто конкретно викладає цей предмет.
Угу. Якщо ми говоримо на вересень 25-го року, Маємо вже сталу кількість, скільки на сьогодні маємо центрів або цих осередків щодо підготовки, чи вони ще формуватимуться?
Ну, у Миколаївській області була виділена субвенція минулого року в сумі 38 мільйонів 609 тисяч 400 гривень на закупівлю обладнання саме для цих осередків. Самоврядування виділило 5 мільйонів 91 тисячу 826 гривень. Це в основному пішло на ремонт і підготовку цих осередків. На сьогодні в Миколаївській області пройшли за конкурсом на створення і працюють 18 осередків. 3 із них це на базі професійно-технічної освіти і 15 на базі загальної середньої освіти. Якщо ми беремо минулий навчальний рік, то у нас це було сформовано 8 осередків, і до них підвозилося 1300 учнів 10-11 класів, де вивчався цей предмет. Обов'язково було підвезення і влаштовано одне гаряче харчування, щоб дитина, перебуваючи 6 годин у вищому навчальному класі, не залишалася голодною. З 1 вересня цього року у нас вже функціонують 15 осередків і 3 ще в стадії закінчення. До січня місяця вони також будуть введені в експлуатацію. Значить, в закладах на сьогодні 15 функціонують станом на 1 вересня, 6378 учнів на сьогодні з 61 закладу відповідних територіальних громад вивчають предмет захисту країни саме в цих осередках, і до них підвозиться 499 учнів. Якщо ми говоримо про обладнання, то ця субвенція, вона одразу ж направляється на громаду, є спеціальні брендбуки, тобто перелік того обладнання, яке може бути закуплено і може використовувати цей інструментарій при викладанні даного предмету. Сьогодні 62, ну, практично 63% цієї субвенції державної вже використано. От, а залишилося ті ще 3, ну і до обладнання тих, які вже введено в експлуатацію.
Дякую вам, пані Алло. Резюмуємо. 70% навчального курсу – це практична підготовка. Викладачі проходять супервізію, одяг учнів довільний, але зручний, і громади самі обирають заклад, в якому може бути створений осередок, де учні опановуватимуть інтегрований курс «Захист України». А на базі Веселинівського ліцею був створений з 11 січня 2025 року функціонує осередок з викладання предмету «Захист України», інтегрований курс для учнів 10-11 класів Веселинівської територіальної громади. Окрім учнів 5 ліцеїв громади, осередок охоплює інших ліцеїстів. Загалом 130 учнів 6 ліцеїв.
Громада досить оперативно підготувала осередок до навчання, ремонти робили навіть у зимовий період. Як все відбувалося, нам розповіла Тетяна Волошанівська, директорка Веселинівського ліцею.
Матеріальне забезпечення в осередку у нас відповідає всім чинним нормам законодавства: навчальне обладнання, спеціальне спорядження, матеріали тактичної та медичної підготовки, також ще в нас є засоби індивідуального захисту. Да.
Вони придбані за кошти.
Ну, ми не розпорядники коштів, там виділялися кошти державою, і ми до кінця 2024 року управління освіти закупило речі, які необхідні нам були в осередку на 100%. Ми за зимові канікули зробили в другому корпусі нашого ліцею цей осередок. І вже із 100 січня 2025 року ми приймали дітей нашої територіальної громади і, наприклад, і сьогодні заняття йдуть.
Щодо викладача чи інструктора, він є вчителем вашого навчального закладу, чи заходять люди, яких ви запрошуєте для викладання дисципліни?
Так. Ні, це наші всі колеги, які пройшли курси. У нас 3 чоловіка, і з них наша медична сестра, пройшли курси в нашому Миколаївському інституті. Всі з освітою викладають.
А література, посібники?
Є частина посібників, а саме головне те, що навчальне обладнання і спеціальне спорядження. Все у нас є абсолютно на 100%.
Пані Тетяно, а що зазвичай запитують ваші колеги з інших громад? Тобто, що ви робили, як ви робили?
Як ви вмудрилися оце за зимові канікули зробити? Ну, нам, розумієте, допомогли фінансово селищна рада, ми ремонти поробили дуже гарні.
Це такі місцеві органи влади, територіальної громади важливу роль грають.
Так. Управління освіти, ви розумієте, це ж фінанси, це до Нового року треба було їх реалізувати, і нам це вдалося. Я дуже вдячна нашому керівництву за те, що
А якщо про час сказати, скільки це загалом, спочатку з ремонтів?
ми почали із грудня 2024 року, а закінчили 11 чи 10 січня, навіть трошечки раніше, з 2025 року. Ну, десь місяць ми робили.
Тобто півтора, так.
Місяць ми робили, тому що у нас же ще йшли заняття
Угу.
Паралельно.
Перший семестр закінчувався. Ну, у нас дуже колеги професійні брали участь, не брали ніяка не бригада, все ми робили своїми руками, технічні працівники, вчителі, ми все це вміємо.
Це були вже такі перші заняття цього року?
Були, вже в цьому році, на цьому тижні були. На тому не було, тому що ми ще складали розклад, кількісний склад, а на цьому тижні вже.
Організаційні питання.
Вже навчаються, і сьогодні, наприклад, навчаються діти. В нас є навчальне і тренажерне обладнання, це макетна зброя, у нас є навіть лазерний тир, макети різних вибухових пристроїв, тренажери для домедичної допомоги. Досить швидко ми все це зробили, і управління освіти замовили. З задоволенням діти приїжджають. Я хочу сказати, що ми ще й в минулому році годували дітей цих, які крім своїх, які підвозяться з інших ліцеїв.
Тож оновлений предмет «Захист України» – це не просто предмет, а інновація у майбутнє нашої країни. І всіма зусиллями допомагаємо як учням, так і вчителям ефективно навчатися і навчати українців цій важливій справі, враховуючи реалії війни у державі.